Всім добрий день, слава Україні. От Петрові ваговозики. Кор... У... Кордон. Кордон. Кінь. Петрів кордон. О, кордон, го. Дивіться, яка то грудниця коня. О. О! Той знову Олександрієвець. Кінь з документами. І от є Комфорт. Жеребець Комфорт. Коні робочі. Коні працюють. О, Комфорт, го. Спустій трошки. Тоже Новоолександрієвець привезений з заводу. Коні куті на всі чотири ноги. Що один, що другий. Жеребець Комфорт. Того коня вже багато хто знає. Коні були неодноразово, неодноразово на змаганнях. Займали перші місця. Коні моцні, нема що казати. Такий от жеребець. Новоолександріївський жеребець. Коні спокійні. Коні спокійні, коні робочі. Моцний коник. Коник моцний. Жеребець. Тоже хто хоче, Петро пускає на кобили. Жеребець може бути на паровку. Кого інтересує такий жеребець. Коники моцні. Скільки йому років?
То із чотирнадцятого, то із, то із тринадцятого, то із чотирнадцятого.
сім-дев'ять років. Такий от жеребець. Гривастий жеребець. Жеребець Комфорт. Там нога моцна. На Олександріївський жеребець. І є от кінь. Кінь Кордон. То пара. Ходять в парі. Тоже моцний кониско. О, Кордон, о. Ех, ще земля трясе, як він біжить. Не ходять два в парі. Два на Олександріївські ваговози. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні!